Українці нещодавно відсвяткували ліквідацію маленького гвинтика, а Сільпо заявила про знижку на ківі. Тепер жоден українець не різатиме цей фрукт на святковий стіл без хоча б краплі асоціації задоволення. Тож сьогодні ми розглянемо ще п'ятьох любителів смоктати путінський льодяник і смоктати по-особливому збоченим чином. Отже, топ-5 бажаних наступників Киви. Український проросійський політичний і державний діяч, псевдоісторик, публіцист, колаборант в російській окупаційній адміністрації в Запорізькій області. Політична кар'єра Діми почалася з депутатства в Київській міській раді ще в далеких 90-х. За майже 30 років роботи він встиг наобіймати повно посад у Верховній Раді і навіть посидіти поруч з Кучмою та Януковичем. Проте найбільше наш депутат відзначився любов'ю до знищення української культури.
Підручники замовляють школи. І якщо в молдовську школу приходять підручники на румунській мові, вони не потрібні. Якщо в угорську школу російською мовою, вони не потрібні. Якщо, скажімо, обласні управління міністерства, обласні управління освіти і науки в міністерство направляють один перелік замовлень, а міністерство їх дресирує. Тоді стоси таких підручників, а фактично знищених бюджетних коштів, лежать в підвалах школи не розпаковані, потім їх списують.
Табачник, призначений головою адміністрації президента Кучми, швидко став впливовою фігурою. Він одразу звільнив високопосадовців і призначив нових посіпак, зокрема міністрів освіти та культури. Кучма не був у цій темі, тому Табачник фактично керував адміністрацією президента. Ходили жарти: це не Табачник працює в адміністрації президента Кучми, це Кучма працює президентом в адміністрації Табачника. Але як не старався наш Дімон, протриматись вдається не дуже довго. За 2 роки його звільняють. Невдовзі свою троянду прихильності він отримує від нового залицяльника. Діма тепер за Януковича і має нове звання віце-прем'єр з гуманітарних питань. Під час перебування на цій посаді був причетний до дуже цікавого скандалу з крадіжкою документів із Державного архіву Львова. Він поцупив звідти раритетні листи Михайла Грушевського, а потім від імені Януковича подарував Національному музею історії України. За словами Дмитра Табачника, під час службових відряджень до Франції та США їх придбав на зекономлені добові сам Янукович.
Знаєте, питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
А потім підвищення. Просили мама, просили тато, а ще просили Кучма, митрополит Московського патріархату Володимир та Москва. Випросили. Тепер Дімончик аж міністр освіти та науки України. А наступного дня у Верховній Раді було зареєстровано проєкт постанови про звільнення Табачника з посади міністра освіти і науки України. У Львові почався збір підписів за звільнення міністра, а у Тернополі розпочалася всеукраїнська кампанія «Табачник пішов геть». Майже усі західні обласні ради прийняли заяви із закликом до звільнення Табачника.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
І Діма проводив свою політику. Так, під час свого візиту до Москви в інтерв'ю він заявив про те, що найбільшим досягненням України є абсолютна двомовність. Знання російської літератури, за його словами, є однією з обов'язкових і невід'ємних ознак будь-якої цивілізованої освіченої людини. Далі у Донецьку заявив, що систему середньої освіти очікує серйозна реформа, зокрема скорочення кількості шкіл у сільській місцевості. А ще виступав за скорочення вивчення української мови та літератури в школах і взагалі хотів скасувати український дубляж. Його критикували українські політики, громадські діячі та ЗМІ, але це його не зупинило. Згодом, після Революції Гідності в 2014 році, проросійський міністр освіти втік до Ізраїлю, але був змушений виїхати через розслідування його зловживань владою. У 2019 році він отримав громадянство Росії і став бізнесменом у цій країні та окупованому Криму. Згодом у 2022 році Табачник отримав нагородну зброю від президента Московії. А зараз він балотується у місцеві депутати на окупованій території Запорізької області та обіймає посаду радника очільника окупаційної адміністрації. Він завжди перекручував українську історію на користь промосковської політики і робить це до сьогодні. Він називав українців малоросами, а жителів Галичини – ворогами народу. Що ж, підсумуємо, ця істота ледь не витравила українську культуру, тож настала наша черга помсти. Олежа – колишній депутат Верховної Ради України, колаборант, сепаратист, переховується в РФ від слідства за звинуваченням у державній зраді. А після повномасштабного вторгнення він підозрюється у співпраці з Росією та російськими окупантами. Ще один маленький гвинтик з партії регіонів, який хоч і не чухався під час ухвалення законопроєктів, але вірно просував проросійську політику і Януковича. Окрім того, що він підтримував дивні законопроєкти, які часом порушували регламент, він ще й твердо відмовлявся відповідати на гасло «Слава Україні».
Він підтримував анексію Криму та виступав на підтримку проросійських сепаратистів на Донбасі і гучно заперечував про присутність російських військ в Україні. А під час Революції Гідності заявив, що протягом години буде зачищено Майдан і що по тому, як вони наведуть лад у Києві, вони ж приведуть його у всій країні.
А вот если милиции не будет, если государство будет разрушено, мы к этому придем. Именно поэтому во всех цивилизованных странах, когда протесты становятся немирными, а то, что происходит на улицах Киева, это не мирные протесты, милиции в соответствии с действующим законодательством полиции применяют меры и экстремистов, террористов разгоняют, садят в тюрьму и зачищают.
Тільки ж ніхто, напевно, не очікував, що втікати натовп від одного не буде. 16 січня 2014 року, в день прийняття Верховною Радою так званих диктаторських законів, що суттєво обмежували громадянські свободи в Україні, відповідаючи на запитання журналіста Мустафи Наєма, чи йому подобається країна, в якій ми відтепер живемо, Царьов заявив, що відтепер країна йому подобається більше.
Как вам страна, в которой теперь мы будем жить?
Страна мне нравится все больше и больше.
То есть чем больше у нас запретительных мер, тем больше она нравится вам.
Ну, я считаю, что это идет на пользу стране.
12 лютого того ж року в інтерв'ю Мустафі на громадському ТБ, передивившись відео із знущанням силовиків з активіста Євромайдану козака Михайла Гаврилюка, що раніше було поширене ЗМІ, та коментуючи його, Царьов зокрема сказав:
Как по-другому?
Не, я просто, так был разговор построен.
Послушайте, этот урод с петушком на голове стоял, бросал в живых людей коктейль Молотова, в живых людей. Он их сжигал.
Мгм. Мгм.
И после этого его задержали. И когда ему там не убили, не избили, как сделали бы любые другие полицейские в любой другой стороне, его перепроводили, и он в совершенно нормальном виде сейчас ходит героем по Майдану.
Мгм.
Так вот, я хочу сказать, что это, вот разговаривая с теми ребятами, которые там стоят, они сделали это все очень корректно.
Так.
21 лютого 2014 року деякі інтернет-ресурси поширили скріншот з інстаграму доньки Царьова Ольги, на якому своє фото з цукеркою вона прокоментувала фразою «Мой папа режет людей в лісу, а я пока пожру». Врешті-решт Царьову було оголошено підозру у держзраді та незаконному перетині державного кордону. А у жовтні 23-го року на нього було скоєно замах, унаслідок якого він, на жаль, лише отримав важкі поранення. СБУ взяла на себе відповідальність за це.
2023 года был завербован сотрудниками СБУ для подготовки покушения на общественно-российского деятеля Олега Анатольевича Царева.
который проживает в городе Ялта на территории санатория Кирова. Получал указания по сбору информации для подготовки покушения, по передвижению и месту нахождения Олега Анатольевича, также по подбору мест для хранения оружия. В феврале 2023 года устроился работать в санаторий Кирова для полноценного доступа и передачи информации о передвижении данного человека. 30 октября 2023 года был задержан сотрудниками ФСБ.
Однак український народ з нетерпінням чекає дня розплати. Коля Азаров, напевно, найпопулярніший кровосіся в українській політиці, прем'єр-міністр України, співзасновник та голова партії регіонів, колаборант російського походження. Після Революції Гідності в 2014 році Азаров утік до Росії разом з Януковичем та іншими проросійськими політиками. Кровосісю часто критикували за те, що він користувався дивною мовою під час публічних виступів. Це пекельне поєднання української та російської мови навіть отримало свою назву – Азіровка. При владі крилатих фраз прем'єра стало так багато, що слова із його промов можна складати в окремий словник. Ось деякі, наприклад.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Тепер ми цих упирів ліквідуємо. Всіх прошу підготуватися до масштабного вивчення основних положень цього системного закону і їх роз'яснення платникам податків. Може бути в країні, коли прем'єр-міністр неісправний службовий автомобіль. Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистій машині, хоча ні в декларації, ні в палких зверненнях до людей Тимошенко не згадувала, що має особистий броньований Мерседес. Внутрішня і зовнішня політика внаслідок цього будуть спиратися не на політичну доцільність, особисте уподобання і орієнтації, як ми багато разів спостерігали протягом останніх років.
Азаров неодноразово робив заяви, які критикували українську мову та культуру. Наприклад, він називав українське Євробачення пісяним і закликав українців брати лопатою і годувати свою сім'ю.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Під час свого перебування на посаді прем'єр-міністра Азаров також проводив політику, яка, за словами критиків, була спрямована на обмеження використання української мови. Наприклад, він скоротив фінансування українських ЗМІ та запровадив обмеження на використання української мови в державних установах. Азаров також був критикований за тиск на незалежне ЗМІ. У 12-13 роках його уряд був визнаний найбільшим ворогом української преси.
Как сейчас наши средства массовой информации Вот эту тему якобы существующего конфликта, ну, скажем, преувеличивают. Да, есть проблемы, но не следует вот сейчас эти проблемы искусственно раздувать и искусственно преувеличивать. Прежде всего, решение вопроса лежит в плоскости согласования наших позиций.
Згідно з декларацією про доходи за 2009 рік, Микола Азаров ніколи не займався бізнесом і жив на одну зарплату. У декларації не вказано автомобілів, дач, будинків, земельних ділянок, серйозних рахунків в банку, лише одна квартира. Водночас з родиною Азарова пов'язаний великий перелік елітної нерухомості – будинки, санаторії під Києвом та в Криму. Ця нерухомість була переоформлена на офшорні компанії, які, як вважається, контролювалися родиною Азарова. Це створює очевидні розбіжності між декларацією про доходи Азарова та реальним станом його майна. Тож, окрім насмішок над нашою мовою та культурою, Микола, не соромлячись, добре відкладав собі на життя з наших податків.
Что плохого, что я поддерживал?
Они не принадлежали вам или кому?
Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов? Что плохого в этом?
Вітя Янукович – зрадник номер один в Україні, голова партії регіонів. Залишається єдиним президентом, який втік з країни і якого усунув з посади парламент. Янукович – єдиний глава держави, який у молодості був засуджений та сидів у в'язниці за кримінальні злочини. Найбільше президент Янукович запам'ятався кривавими подіями на Майдані, коли під час спроби силового розгону протестувальників у лютому 2014 року загинули понад 100 людей. Повноцінну кар'єру як політик в незалежній Україні почав в 1997 році з посади губернатора Донецької області, а у 2002 році був призначений на посаду прем'єр-міністра України. Перебування Януковича на тій посаді запам'яталось українцям скандалом з приватизацією Криворіжсталі, проведеної за рекордно низькою ціною. А у 2004 році балотувався в президенти України. Масові фальсифікації результатів прихильниками Януковича під час другого туру виборів призвели до початку помаранчевої революції. В результаті було проведено третій тур виборів, де Янукович програв, на щастя, своєму опоненту Віктору Ющенку. Однак Вітя не розгубився і з 2006 по 2007 рік займав пост прем'єр-міністра України при Вікторі Ющенку, а вже з 2010 року нарешті добирається до президентства. У роки його правління журналісти говорили про феномен сім'ї, синів та найближчого оточення, які відігравали провідну роль у житті країни. Неможливо не згадати ту низку приколів і термінів, які створив Вітя. Наприклад, янукізм – термін, яким жартівливо називають грубі мовні ляпсуси українських політиків та високопосадовців у публічних виступах чи письмових документах. Янукович називав львів'ян кращим геноцидом країни, маючи на увазі генофонд або ж не маючи, це було би смішно, якби не було так Під час засідання РНБО Янукович обмовився, переплутавши слова.
Мені тут підказують, що <clears throat> це треба зробити напередодні Євро 2012. Не тільки, шановні колеги, не тільки. Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
У 2010 році Віктор Янукович уклав з Росією Харківські угоди про пролонгацію перебування Чорноморського флоту РФ в Криму з 2017 до 2042 року в обмін на знижку на газ. За ініціативи Віктора із законодавства прибрали згадку про прагнення України інтегруватись до НАТО та додали нову про позаблоковий статус України. Найдраматичнішим геополітичним рішенням Віті стала відмова підписати угоди про асоціацію України з ЄС. Це рішення призвело до початку протестів у Києві, які згодом отримали назву Євромайдан, і в результаті яких він змушений був тікати з країни. У березні 2014 року Янукович написав листа з проханням до Володимира Путіна застосувати Збройні сили Росії на території України для відновлення миру, законності та правопорядку. В результаті український парламент позбавив Януковича посади і прав президентства України за неконституційне самоусунення від здійснення конституційних повноважень. Уже 24 січня 2019 року його було визнано винним у державній зраді та засуджено на 13 років позбавлення волі, але весь цей час Вітя переховується в Росії. Згодом у лютому 22 року ДБР повідомило про нову підозру Януковичу через підбурювання військовослужбовців до дезертирства. А у лютому 22 року зайняв перше місце у рейтингу фізосіб за кількістю розслідувань на сайті «Української правди» за 12 років. 2 березня 22 року українські ЗМІ отримали дані, що президент-втікач Віктор Янукович наразі перебуває у Мінську, та наразі Кремль готує його до спецоперації з повернення до влади. А український народ хоче спецоперації по знищенню Віті Януковича.
Крым отжали, а все остальное оставили на поругу нацистам, которые потихоньку за 8 лет полностью превратили Украину в квазигосударство Саларейх, подготовили к войне, заточили копьем и направили против России.
Тетяна Монтян – проросійська пропагандистка, колаборантка з Росією, правознавиця, адвокатка, публіцистка, блогерка україно-румунського походження.
Відома українофобськими та проросійськими поглядами, підтримкою сепаратистів з ОРДЛО та частими виступами на російських пропагандистських каналах, фігурантка бази «Миротворець». В Україні Монтян стала відомою завдяки своїй активній громадській діяльності. На початку кар'єри вона була правозахисницею жертв чорних рієлторів, приєдналась до руху проти знищення архітектурної та історичної спадщини Києва, допомагала громадянам протидіяти рейдерам. У 2008 році Монтян разом з однодумцями заснувала колективний блог «Інфопорн», на якому публікувала свої статті та колонки. Деякі журналісти та експерти стверджують, що ресурс публікує тексти без згоди авторів. Однак в часи Майдану Тетяна негативно поставилася до силового повалення режиму Януковича. З самого початку Євромайдану вона критикувала лідерів опозиції, а самі акції протесту в центрі Києва називала олігархічним бунтом. Згодом вона переклала частину провини за військову агресію Росії проти України на учасників Революції Гідності. Критикуючи Майдан, вона не цуралася лайливих і образливих слів на адресу його учасників. Доволі часто скандальна діячка в негативному світлі згадує перформанс, коли люди, протестуючи проти диктаторських законів 16 січня 2014 року, вийшли на Майдан з каструлями і тазами на головах. Тетяна Монтян ще з того ж року почала активно відвідувати території Луганської та Донецької області, які знаходилися під контролем самопроголошених ЛНР і ДНР. Під час такої поїздки у грудні того ж року вона зустрілася з ватажком терористичної групи «Призрак» Олексієм Мозговим. Вона домоглася звільнення українського військовослужбовця Володимира Крутолевича, якого близько 3 місяців утримували в полоні у бойовиків ЛНР. Через поїздки на окуповану частину Донбасу Монтян внесли до бази сайту «Миротворець», який збирає інформацію про осіб, які сприяють російській агресії проти України. У своїх відеороликах на YouTube Монтян активно спілкується з місцевими жителями окупованих територій. Вона розповідає про переваги життя на цих територіях, стверджуючи, що українські ЗМІ навмисно драматизують ситуацію. Монтян є відомою послідовницею російської пропаганди. Вона регулярно виступає на російських телеканалах, де розповідає про геноцид російськомовних в Україні. Однак зараз російська пропаганда виступила проти самої Монтян.
А это о чем? Это значит, что банда Монтян, включая эти одесские катакомбы, Мурза и всю прочую шоблу, которая вокруг, на мой взгляд, предателя, которым для меня является Стрелков, поэтому они должны быть немедленно выдворены с территории России, те, которые не являются гражданами России. А Монтян вообще нечего делать в России.
К угрозам всяких Соловьевых, хлопотливых карлиц там и прочих неадекватов типа депутата Матвейчева я уже привыкла.
Вот что ее, что одесские катакомбы, вот этих всех обслуживающих ЦИПСО, хорошо бы Срок на уши. А когда отсидят, нахрен с елки.
Очевидно, не догодила так, як слід Кремлю, закидаючи, що вона належить до прихованих бендерівців. Також ведучому проєкту Соловйова не сподобалися нещодавні висловлювання українців. Монтян потрапила під роздачу, бо заявила, мовляв, ЗСУ ось-ось зайдуть у Донецьк.
В 2014 году все было бы гораздо легче и бескровнее. Но Путин дотянул до последнего.
Як бачимо, для Кремля українські зрадники залишаються людьми другого сорту, недоросіянами, які мають пам'ятати про своє неправильне походження і знати своє місце. А український народ з нетерпінням чекає на їх повільну смерть.